Гаразд, ти з Flying Wheels? Так, яка чудова у вас компанія. Дякую. Я вже записав твій номер. Не хвилюйся, я подбаю про це.
Ця дурна електрична машина обійдеться мені в купу грошей. Я чекав на цей автомобіль з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це відео після шести місяців користування. Топ десять речей, які я ненавиджу в Tesla Cybertruck. Мене звати Крейг з Flying Wheels. Поїхали! Стільки ненависті, багато хто ненавидить цей пікап. Це шматок сміття. Дякую. Ти жартуєш, так? Ні, ні, ми заплатили за нього купу грошей. Так, я цілком серйозно. Ти спитав, чи я його зробив? Ні, це хороша машина. Ти жартуєш, ти його не купував. Ось майбутнє. Не такий дурний, хоча, мабуть, таки так. Ти бути готовий? Мені байдуже. Людей вона дратує. Мені особисто вона подобається. Але це відео про все, що я почав ненавидіти після того, як проїхав на Tesla Cybertruck шість тисяч миль. Я записував нотатки на телефоні одну за одною. Кожного разу, коли ця машина мене дратувала, була для мене незрозумілою або просто взагалі мене нервувала. І саме про це сьогоднішнє відео. Ми розглянемо всю цю машину і покажемо вам усі речі, на які потрібно звернути увагу. Якщо вас цікавить купівля Cybertruck або хочете дізнатися, що мені в ньому не подобається, почнемо з першого. Найочевидніша скарга – це відбитки пальців на дверях, але проблема не тільки в них. Я помив цю машину три дні тому, вона дуже швидко забруднюється, тобто сто шість тисяч доларів за цю машину. Більшість машини треба обклеїти плівкою, інакше вона тьмяніє і ржавіє, чого я ще не бачив, або просто сильно забруднюється, і її важко відмити. Ми вже говорили про відбитки пальців на дверях, я просто хочу показати, як відкрити двері. Я натискаю ось тут, і нам потрібно тримати двері, щоб відкрити її. Мені доводиться триматися за нержавіючу сталь, і що б я не робив, на дверях залишаються відбитки пальців, і вони там залишаються. Говорячи про нержавіючу сталь, перейдемо до передньої частини авто. Водити цю машину, як водити цеглу. Вона приваблює комах, які швидко налипають на неї, як і те, що я роблю в суботу ввечері, швидко й жорстко. І ти не можеш їх зняти. Мені буквально доводиться сильно терти, щоб зчистити все з цієї передньої решітки, чи як там це називається, на електромобілі. Далі покажу вам це велике лобове скло та двірник. Зараз я покажу вам це не просто з точки зору цієї розмови. Я хочу показати вам це з власного досвіду. Я також зняв відео, як це відбувається в реальному житті, тож за хвилину ми перейдемо прямо до нього. Але подивіться на розмір цього двірника. Його немає в наявності ніде. І що мені потрібно замінити цей двірник? Зараз його немає в наявності, і замінити найбільший у світі двірник коштує понад сто доларів. Це не лише найбільший у світі двірник, а ще й розпилює рідину прямо з себе. Ви помітите, що на капоті немає форсунок, як у більшості авто. Рідина розпилюється прямо з двірника.
Зараз я вимкну двірник, і вода просто стікатиме по моєму лобовому склу. Така дурниця. Коли двірник піднімається, він усе зрошує водою. Чесно кажучи, це не гарна функція, це не гарна опція, вона не працює. Ось що я маю на увазі в реальному житті. Ви можете бачити всю ранкову росу на моєму лобовому склі прямо зараз. Я ввімкну двірник, він усе це зіштовхне вниз. Вода знову піднімається по лобовому склу. Це не має жодного сенсу. Тепер ви можете побачити, що в цьому лобовому склі є невелика гнучкість. Зазвичай я можу зателефонувати своєму скляру і замінити лобове скло. Це не те, що я можу просто зателефонувати, наприклад, у компанію Mobile Glass і попросити їх замінити його. Якщо це зламається, доведеться звернутися до дилера Tesla. Далі розповім докладніше, яка морока з сервісом цієї машини. Я не знаю, скільки коштуватиме заміна найбільшого у світі лобового скла, коли доведеться його міняти. Ідіть за мною прямо сюди. Як бачите, за вітром, пальмами і піском у мене на обличчі я у Флориді, штат сонця. Тут дуже сонячно. Ця машина має сонцезахисний екран з дуже конкретної причини. Якщо подивитись сюди, найбільше у світі лобове скло має і найбільшу панель приладів. Над гумоподібною пластиковою панеллю приладів розташована панель, обтягнута тканиною. Ця автомобільна тканина швидко вигорає на сонці. Чорний стає червоним. Зараз цей автомобіль ще досить новий, тому тканина зовсім не вигоріла. Скільки часу мине, поки цей чорний не стане вицвілим чи яскраво червоним? Не знаю. Сподіваюся, я не матиму цей автомобіль так довго, щоб дізнатися. Тепер про кермо. Воно цікаве і нагадує овальний штурвал з аркадного автомата. У чому проблема? Я досить часто керую ногами. Я знаю, що так не можна робити, але я часто керую ногами, і тепер у мене більше немає такої можливості. Якщо мені потрібно щось дістати чи бути неуважним водієм, хоча знаю, що не можна. Машина має мати автопілот, але в мене ще немає круїз-контролю. Мабуть, це буде в наступній частині відео. Я зараз під'їду сюди, відкрию бардачок, дістану наклейку з вікна, закрию бардачок. Якщо подивитися ось тут, на мою наклейку з вікна, серія Foundation коштує двадцять тисяч доларів. Вона оснащена повним автопілотом і базовим автопілотом у комплекті. Вона не постачається з базовим автопілотом або повним автопілотом. Я купив цю машину шість місяців тому та проїхав шість годин з Нью-Джерсі в Нью-Гемпшир без круїз-контролю. Ця педаль досить важка у використанні. Можливо, це проблема першого світу, але круїз-контроль – це гарна функція. Я щойно заплатив сто одна тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять доларів за машину, в якій навіть немає круїз-контролю. Не кажучи про автопілот, я отримав два оновлення. Більшість Tesla не потрібно возити в сервіс для обслуговування. Більшість надходить через оновлення. Якщо знайти розділ програмного забезпечення, буде видно, чи є нове оновлення. Повна функція автопілота круїз-контроль – ні, круїз-контроль не працює.
У мене є Tesla з автопілотом і Tesla без нього, навіть без круїз-контролю. Все ще пише, що функції попередження про виїзд зі смуги недоступні, і також буде писати: автопілот недоступний, байдуже. Так, ось тут. Попередження про виїзд зі смуги та автопілот недоступний, недоступний. Я витратив багато грошей на машину без круїз-контролю, тому доводиться користуватися правою ногою, яка втомлюється. Ця педаль важка, я двічі оновлював її для автопілота і користувався ним близько хвилини двічі. Потім усе стало за замовчуванням і з'явилося повідомлення про вирівнювання камер для обслуговування. Так було з того дня, як я купив цю машину. Ось це. Я залишив цей листок тут навмисно. Цей листок впав у щілину між панелями. Що ще? Бруд, сміття, будь-що падає за ці панелі у всі щілини. І це не лише тут. Йдіть за мною сюди. Коли я проходив через траву, ось тут у всіх цих маленьких щілинах застрягла трава, бруд і болото. І ти не можеш це витягти, не знявши панелі. Тож давайте подивимось, чи зможу я це зробити. Тут усе вкрите старою коричневою травою, яку я не зможу дістати, не знявши ці панелі. Тож виїжджати на бездоріжжя було не дуже гарною ідеєю, бо хоча це й вантажівка, все забивається у ці щілини. І захисна панель, яка знаходиться тут внизу, прийняла на себе весь удар. І ви навіть можете побачити траву, яка досі застрягла внизу позаду шин. Я не можу її дістати, якщо не зніму всю цю захисну панель. Ця калюжа здається проїзною. Я міг би швидко проїхати і насолодитись бризками. Це було б весело. Пікапи потрібні, щоб заїжджати на бордюр, це мене тішить. Однак одразу за тим дюном океан. Океан – це солона вода. Це солона вода. Вона руйнує акумулятори в електромобілях. У багатьох власників електромобілів страховка не покриває житло, якщо вони паркують і заряджають авто в гаражі вночі. Переходимо до наступного. Йдіть за мною до машини. Це важливе повідомлення про відкликання з міркувань безпеки від Tesla Motors, надіслане згідно з національним законом про безпеку дорожнього руху. Чому відкликають ці транспортні засоби? Контролер переднього склоочисника може відмовити через електричне перевантаження драйвера затвора. Несправний склоочисник може знизити видимість за певних умов експлуатації, що може підвищити ризик зіткнення. Вони готові виконати багато ремонтів за вашими відгуками. Я теж так роблю. Це відео про те, як сильно я це ненавиджу. Але цей пікап мені подобається. Ця дурна електрична комп'ютерна машина, яку я ненавиджу з опущеними вікнами.
Але, чесно кажучи, коли я купував цю машину, люди в салоні Tesla були неймовірно привітні та допомагали мені. І зараз так само, ніхто не був грубим, все було просто. Вони прийняли мене спонтанно, без запису, за десять хвилин поставили діагноз, сказали, що потрібен новий склопідйомник. І ще у мене є відкликання моторчика двірників, яким вони теж займуться. Вони вже замовили його для мене. Якщо він прийде раніше, вони перенесуть мій запис на раніше. Тож, знову ж таки, хочу ненавидіти цю дурну комп'ютерну машину. Мені доводиться все робити через комп'ютер і телефон, і мені це не подобається. Але коли справа доходить до справжніх людей, коли ти можеш поспілкуватися з людьми, вони просто чудові. Однак сьогодні я щойно отримав сповіщення від Tesla, в якому йдеться, що Tesla відкликає дві тисячі чотириста тридцять один кібертраків. Цього разу немає програмного виправлення. Як я казав, багато оновлень можуть просто усунути збої. У цьому випадку автомобіль має повернутися назад. Tesla часто може виправити дефекти у своїх продуктах, випускаючи нове програмне забезпечення. Вирішення проблеми з несправними інверторами дійсно вимагає, щоб технік працював із постраждалими вантажівками. Тож мені потрібно записати цей Cybertruck на сервіс. Дилер Ford, дилер Chevy є кожному місті. Tesla, але дилерського центру Tesla у кожному місті немає. Найближчий у Вест Палм Біч за сорок п'ять хвилин на південь, тобто сорок п'ять хвилин туди, сорок п'ять хвилин назад. Плюс мені ще треба чекати, поки я там. Тож це займає дві години. Щоразу, коли потрібно здати цю штуку на сервіс, чи виникає проблема, я віддам Tesla належне. На цій машині багато камер, які відображаються на моєму планшеті і показують мені все навколо. Загалом я віддаю перевагу старому способу, дивлюсь у дзеркала заднього виду та бокові, виглядаю у заднє вікно. У цій машині дуже маленьке дзеркало заднього виду і заднє вікно. Але заднє вікно є тільки тоді, якщо, ага, тент відкритий. Але коли я закриваю тент, видимість нульова. Всі ці панелі пластикові. А те, що виглядає як шкіра, насправді більше схоже на дуже-дуже тонкий дерматин, я думаю, і він легко рветься. Воно дуже м'яке, сидіння дуже м'які, дуже зручні. Мені справді подобається це відчуття, але воно дуже делікатне. Якщо подивитись у цих місцях, воно вже зношене, хоча пробіг шість тисяч миль. І я не можу сказати, що саме могло спричинити це або це. Ви подумаєте, що це смішно, але це не так, бо це сталося не тільки зі мною. Ось мій гаманець, я кидаю його на заднє сидіння. Одного дня я загубив свій гаманець на чотири години, і я пройшовся своїми слідами щонайменше в десяти місцях. Не міг знайти гаманець. Проблема не в тому, де він був, а що саме там, якщо тепер підняти сидіння.
Ви помітите, що мого гаманця ніде не видно, його тут немає. Тож, коли я шукав, я подумав, о, можливо, він пройшов крізь сидіння. Дивишся тут, дивишся тут, робиш ось так. Мого гаманця ніде не знайти, і я хочу, щоб ви побачили, як це виглядає з мого боку. Його тут немає. Тут є серветки, резинка для волосся. О, зачекайте, ось він. Він за сидінням, ось мій гаманець. Я думав, що це лише моя проблема, доки не повів друзів на вечерю. Він загубив телефон, і я знав, де шукати. Він сидів позаду, і я знав, де його телефон, бо я вже довго шукав гаманець до цього. Одна з речей, яка мені подобається в Cybertruck, це заднє сидіння. Серйозно, поки діти на футболі, я часто працюю на задньому сидінні. Проблема – машина вимикається. Маючи звичайну машину з ключем чи брелоком, я б міг її завести і залишити працювати. Аксесуар може подавати тепле чи холодне повітря. Ця машина теж так може, але вимикається, коли я зачиняю двері. Я тут у спеці. Натиснувши клімат, можу лишити його ввімкненим, активувати режим для собаки чи кемпінгу. Якщо ввімкнути режим для собаки, це зручно. Я залишу його так, але можу перемкнути назад. Коли я виходжу з машини чи відходжу, система попереджає людей ззовні, що тут собака і яка температура всередині. Щоразу, коли хочу попрацювати на задньому сидінні, мушу вмикати режим для собаки і залишатися там. Акумулятор повинен залишатися і підтримувати певну температуру, тому він має регулювати свою температуру. Наприклад, якщо я залишаю авто на тиждень на стоянці біля аеропорту, воно не має перегріватися. Тому авто автоматично охолодить усе для підтримки температури. Якщо я залишу авто з двигуном внутрішнього згоряння, то через тиждень повернуся і матиму повний або майже повний бак бензину. Коли я залишаю свій Cybertruck, я повертаюся і бачу, що заряду менше, ніж було, коли я його залишав. Заряджання під дощем трохи відрізняється. По суті, я подаю величезну кількість електроенергії в цю розетку, яку мені доводиться підключати під дощем. Все нормально, це безпечно. Мені так кажуть, але коли вимовляєш це вголос, якось не дуже віриться. Проблема в тому, що це просто маленькі дверцята на завісі, тут немає нічого, щоб їх фіксувало. Отже, ви бачите, як легко вони відкриваються. Якщо я їду по шосе, ця штука постійно тріпоче на вітрі. Зараз це не створює проблем. Ви щойно бачили, як вона відкрилась, а я в дзеркалі бачу, як вона тріпоче. Скільки тисяч миль пройде перш ніж це взагалі зламається? Чи може воно витримувати таке навантаження від вітру вічно, чи зрештою воно просто перестане працювати? У цієї машини дуже гострі краї, і, як я вже казав, автопілот та круїз-контроль. Не всі камери активні. Є недолік, через який доводиться вести її на сервіс, а його призначають тільки через місяць. Я пом'яв, сильно пом'яв двері гаража у своєму новому будинку, тому що ви помітите, що тут немає датчиків заднього ходу, немає паркувальних сенсорів.
На моєму пластиковому бампері вм'ятина, тому що нічого не попереджало мене, що я занадто близько до чогось, чого камера не могла показати. Знову ж таки, у дзеркалі заднього виду я цього не бачив, у моєму куті дзеркала сенсори не працювали, і я справді пошкодив двері свого гаража. Двері нового гаража через ці гострі краї. Перейдемо до всесильної сервісної служби, яку я вже згадував. Дилер Tesla. Не так пощастило, особливо в Нью-Гемпширі, який за півтори години їзди. Найближчий у Флориді до мене сорок п'ять хвилин. Навіть закривши очі на час в дорозі. Я був там тричі, кожного разу їхав півтори години, просто щоб дістатися туди, щоб обслужити свою машину. Вони настільки завантажені, що кожного разу, коли мені щось потрібно, доводиться чекати місяць. У мене була проблема, це вікно постійно рухалося вгору вниз. Це нарешті полагодили, бо вже місяць триває сезон ураганів, а це вікно постійно піднімалося і опускалося, піднімалося і опускалося, піднімалося і опускалося. Я вмикаю камеру, але зараз це не відбувається. Дякую, дякую, дякую. Нарешті, я вже справді починаю ненавидіти цю машину. Я не можу отримати сервіс протягом цілого місяця. Сервіс номер вісімсот – це комп'ютер. Немає жодної людини, якій я можу зателефонувати. Все робиться через додаток, усе через повідомлення, і мені доводиться чекати, поки вони дадуть відповідь. У разі надзвичайної ситуації чи термінової потреби я не можу отримати допомогу. Потрібно писати через додаток. Вони відповідають, коли можуть, і я відчуваю себе непріоритетом. Я не можу швидко зв'язатися з кимось за потреби. Придбання проходило так само. Я не знав, як працює Cybertruck у день купівлі, і дилер також. Я не міг зателефонувати, бо це комп'ютерний сервіс, тож довелося все вирішувати по дорозі додому в день купівлі машини. Все робиться через додаток, і спілкування з реальними людьми дуже-дуже мінімальне. Я щойно помітив, при натисканні на ці двері спрацьовує актуатор, який їх відкриває. Тож, якщо я відкрию її і спробую закрити занадто швидко, вона не закриється. Актуатор висувається і потребує часу на закриття перед зачиненням дверей. Це не проблема, просто звернув на це увагу. Переходячи до салону, я вже швидко показував вам наклейку на вікні. сто дві тисячі доларів. В основному Tesla відома тим, що знижує ціни на свої нові автомобілі, і це чудово. Я б із радістю платив менше за новий автомобіль, але коли Tesla знижує ціни на нові авто, це значно знижує вартість їх уживаних автомобілів. Я заплатив сто одну тисячу доларів за цей автомобіль, це був мій єдиний варіант купівлі з серією Foundation. Зараз ви можете купити Cybertruck з повним приводом за сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят доларів.
Це допомагає отримати податкову знижку у сім тисяч п'ятсот доларів, тому що все, що коштує менше вісімдесяти тисяч доларів, підпадає під податкову знижку на електромобілі. Все, що дорожче вісімдесяти тисяч доларів, не підпадає. Але я не лише заплатив фактично сто дві тисячі, я ще й не отримав податкову знижку за купівлю електромобіля. Якби ціна була менше вісімдесяти тисяч доларів, я б отримав додаткові сім тисяч п'ятсот доларів, і ця машина коштувала б мені сімдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Що це означає? Це означає, що люди можуть купити дуже схожу версію цього пікапа на двадцять три тисячі п'ятсот доларів дешевше. Ні, на двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів менше, ніж я платив. Звісно, це не буде серія Foundation. Таку серію вони більше ніколи не випустять. Справжні ентузіасти Tesla більше не зможуть отримати таку, лише купивши чиюсь серію Foundation. Ще одна дивина – це невелика проблема, але виникає, коли ми з дружиною разом у машині. За ці гроші я очікував двозонний клімат-контроль. Натискаю тут, ось моя температура. Не існує можливості мати різні температури для мене, кому спекотно, і дружини, яка завжди мерзне. Пасажири ззаду можуть окремо регулювати температуру від моєї. Перш ніж я перейду до останньої причини, через яку мені насправді байдуже. Мабуть, мені не подобається Cybertruck через одну дуже дратівливу річ, зараз розповім. Я хочу ще побачити його позашляхові можливості. У мене є Humvee H один, який може заїхати майже всюди, навіть на ту стіну, якби я захотів. А чи цей зможе так само? Тепер я поставлю на паркінг, а потім увімкну повний привід. Підтверджую, що ми ввімкнемо допомогу на бездоріжжі та встановили високий рівень налаштувань. У них є додаток для бездоріжжя, який через камери показує все навколо, кут нахилу і вирівнювання. Це насправді досить круто. І цього насправді не було до недавнього часу. Я щойно отримав оновлення. Я навіть не бачив усіх цих блокувань диференціалів, зараз увімкну їх усі. Індикатори блимають, поверніть кермо вліво-вправо під час руху вперед для увімкнення. Підтверджую. І потім тут навіть пише, що ми можемо підняти кліренс до дуже високого рівня. Це сто тридцять дев'ять дюймів дорожнього просвіту. Отже, Cybertruck більше немає, я його продав. Минуло вже два тижні без мого Cybertruck. І, якщо чесно, я сумую за ним. Але я зазнав величезної втрати вартості, мені довелося продати цю машину, перш ніж вона ще більше подешевшала. Я зроблю окреме відео про те, як я його продав, за скільки продав, скільки я втратив за шість місяців володіння цим Cybertruck. Окреме відео. Якщо це відео було цікавим або інформативним, я дуже вдячний за вподобайку та підписку, якщо вам подобається все, що пов'язане з автомобілями. Мені справді сподобався Cybertruck, але це тому, що для далеких поїздок у мене є інші автомобілі. У мене новий більший автомобіль для подорожей з родиною. Це весело. І якщо вам подобається увага, хороша чи погана, це саме той пікап, який варто мати. Відео зібрало мільйони переглядів, і я сумую за ним щодня. Дякую за перегляд.
Я Грег з Flying Wheels. Побачимось, adiós. Зараз проїжджають інші Cybertruck, подивимось, за скільки я продам цей.